Я бачу, що він вже в нього встала піпірка на гріля і промахнувся. Хорош, влучив. Ще БК виніс йому. І ще разок. Waffentragen F1 E100 Умбер Пумпер Вафля, яку всі чекали. Сьогодні дивимося реплей підписника, який сьогодні дістав і вже зробив майстра. Буде дуже цікаво, ну що ж, поїхали. Відразу бачу, що він поставив собі пушку на 5 снарядів. Якщо чесно, я ще не знаю, яка краще грається, на 3 чи на 5. Напишіть в коментарях, хто вже грав або бачив, як ви вважаєте, на якій пушці краще катати. А далі дивимося цей реплей. Ну що, їде він на стандартну позицію для ПТ-вода. Це у нас такий правий куточок цієї мапи за кущом. І дивимося, скільки ж він буде накидувати. Дуже-дуже цікаво. Нагадую ще всім, хто не знає, цей танк можна забрати тільки за донат. Так, AMX гарно став. 369 раз. Рикошет. 380. Останній снаряд не зрозуміло, влучив чи ні, але якщо влучив, то це виходить з 5 снарядів вже 4 реалізації. Непогано. КД у нас щось там 20 з чимось секунд було. Ну, вже 1000... А, не влучило, 1000 дамагу всього. Тобто 3 з 5 реалізували. Ну, принаймні так воно пише. Подивимося в кінці. Смачний гріль втік. А можна було б йому ще накинути. А я дивлюсь, що доволі зручне коло зведення в нього, тобто пушка, наче повинна бути доволі точна. Так, яга теж. А ні, ягу видно, чудово. Треба було дозвестись, тут поспішив. Так, ну щось вона... Я бачу, що якщо ти не дозводишся, то просто розкид дуже великий. Але він забрав ягу на осліп. А, я бачу, да, що коли по блайндам кидаєш, тут дамаг що рахується невірно, він не додається. Тому що я новий дамаг не побачив. Команда вже вкатує через правий респ, і в принципі він робить правильно, що підтягується, щоб можна було ще накидати трішки собі шкоду. Я бачу, що він вже в нього встала піпірка на гріля і промахнувся. Хорош, влучив. Ще БК виніс йому. І ще разок. Хорош. І давай разок іще. Чудово. І ще підпал. Так, показує 2500 дамага, але повинно вже бути 3 з чимось.
Нагадую, що у вас, якщо є цікавий класний реплей, ви можете скинути мені його в Discord, я огляну його на онлайн на стрімі і зроблю нарізку в Shorts і TikTok. Тому буду чекати. Так, і у нас тут тайп. Хорош, пробиває. Що він поставив? А, до речі, він пробиває його не голдою навіть, а просто звичайними ББшками.
Дякую 4499 лайк.
На одну хвилиночку. Ось такий поєдинок. Напишіть, як вам ця вафля. Мені дуже цікаво, хотілося б на ній пограти. Якщо в когось є там аккаунт, то може дати на стрімі пограти, буду дуже вдячний. А хто вибив його, забрав, напишіть також в коментарі, подивимося, кому пощастило. Звісно, це майстер 4300 дамаги. І, до речі, вже є один реплей на 8К дамаги, але ми подивимося пізніше. Всім дякую за коментарі і перегляд.